Ірина Смірнова з текою документів заходить до однієї з кімнат обласного архіву. Аби працювати з паперами, одягає рукавиці і респіратор. Захист потрібен, бо архівні матеріали пересипані дустом, каже Ірина Смірнова. Це для їхнього тривалого зберігання.
Для того, щоб нам щось побачити на даному документі, ми маємо його прибрати і тоді відсканувати.
Відцифровувати засекречені матеріали часів фашистської окупації Вінниччини почали 1,5 року тому, каже Ірина. Роблять це в рамках проєкту «Архів пам'яті», який ініціювала громадська організація «Автомайдан Вінниччини». Ірина фотографує папери, які понад 80 років перебували на зберіганні у вінницькому архіві і мали обмежений доступ для використання. Працює щодня по 5-6 годин.
Папки дуже-дуже різні. Є такі, що і по 1500 мали сторінок, є такі, що мали по 2, 5, 7 сторінок, але в основному дуже великі папки від 700 сторінок. Рекорд мій особистий відфотканих за один день – це 2380 сторінок.
Спочатку, говорить, вчитувалася в кожну довідку.
Находила купони на цукор, на сіль, де люди просили виписати їм 16 кілограм сілі, бо вони хворіють і приймають ванни. Деякі були такі, що розписували на 3-4 сторінках, як він йшов, як він тікав від німців, потім він змушений був переховуватися в селі довго. Потім він все ж таки вирішив прийти, поновити паспорт. І це прям історія життя <laughs> однієї людини на 4 сторінках.
Комунікаційниця проєкту «Архів пам'яті» Анастасія Борисюк розповідає, вдалося відсканувати майже 2400 паперових справ, які містять важливу історичну інформацію.
Насправді небезпечно для людей і не дарма.
На реалізацію проєкту німецький фонд виділив майже 100 тисяч євро, каже Анастасія.
Грантова заявка була написана фонду "Пам'ять, відповідальність та майбутнє". Це німецький фонд, який займається якраз таки збереженням історії, і вони підтримали нас в цій ініціативі. Завдяки цьому проекту, завдяки цьому оцифруванню, вони нарешті через 80 років, по суті, знайшли свого читача.
Під час повномасштабного російського вторгнення відцифровувати архівні документи важливо, говорить заступник директора музею Вінниці Сергій Гула.
Буде створений відповідний портал. Ну, може, це є. Чим більше буде оцифровано, чим більше буде створено резервних копій, тим, очевидно, буде краще для всього суспільства і, зокрема, для гуманітарної сфери і історичної науки також. Спектр документів надзвичайно широкий. Від базових так званих там талонів і, здавалося б, нудних розрахунків про там видачу зарплати або якихось пайків, це все рівно повсякдення, яке так чи інакше набуває популярності його дослідження. І воно, звісно, ці матеріали будуть корисними для висвітлення і дослідження цих тем.
Після обробки фото і скрін копії матеріалів часів фашистської окупації Вінниччини завантажили на сервер обласного архіву. Ознайомитися з ними можна, завітавши до читацької зали закладу. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.